Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Готуємося до самого важкого опалювального сезону. І нарешті модернізація Вакули сім і п'ять. А ми дотягнули до того, що вже це виробник не випускає дані модернізації на термо. Тому з Eurosit автоматикою просто зібрані на плиті компоненти. І мікрофакельна головка, як ви бачите. Все це влаштовується в старий котел. Переварювати ми не будемо під капсулу, точніше під термодатчик. Тому, я думаю, буде працювати так. Ну, успіхи подальші побачимо в процесі. Ось у нас перші успіхи. Ми зняли передню частину. Ось наша стара автоматика Арбат одинадцять, яка відслугувала вже сімнадцять років. І, звичайно, не забувайте, люди, робити профілактику перед встановленням, тому що збирається мусор і все інше. Продукти горіння вже камерами очистили. Але, звичайно, це треба не забувати. Перед кожним сезоном початку треба очищувати. І ось нова автоматика. Кріплення уніфіц-, уніфіц-, уніфіковані, тому підходять по кріпленню. Ну і, звичайно, потрібно буде докупити шланг та переходники гофрірований, тому що була металева труба. І все. Далі після влаштування. І стосовно кріплення. Все ж воно уніфіковане, але будьте пильними, не завжди воно співпадає з отворами самого кріплення, тому прийшлося сверлити. І дійсно треба це робити, тому що треба виставити все точно. Будьте пильними, а краще міряйте до придбання автоматики, а потім встановлюйте. І ось, пані та панове, фі-, фінал модернізації. Як ви бачите, вже прикручена наша автоматика. І ось стара автоматика і стара пальникова горілка. Що можна сказати про нюанси і про все інше? По-перше, вдалося просверлитися і встановити за кріпленнями, тому що не співпали вони з оригіналом. Але можна було б при замовленні заміряти просто відстань і продавцю про це сказати. Але є більший позитив, який мене радує якнайбільше, це те, що не потрібно переварювати під колбу, тому що е, кінець термопари, наш термодатчика, він е, вліз, незважаючи на те, що він вісім міліметрів, а за стандартним було шість міліметрів.
у товщину. І зараз ця автоматика Арбат одинадцять вже декомунізована, так би мовити, і встановлена у нас європейського зразка автоматика Eurosit шістсот тридцять. Вона ж колись була Вакула. Це була е, все-таки система, яка працювала, але, на жаль, зараз Вакула вже не випускається під таким брендом, тому що ви знаєте, що в Україні повномасштабна війна і всі готуються до найтривалішого і, напевно, найскладнішого опалювального сезону. Якщо казати загалом про ситуацію з опаленням, то можна робити такі модернізації, тому що, окрім того, що міняється застаріла ще радянського зразка автоматика на більш сучасну, так ще й мікрофакельна головка дає десь п'ятнадцять-двадцять відсотків економії газу. Ну, це буде в процесі підраховано і вказано. Сподіваюся, що так і буде. Ну, якщо навіть буде десять відсотків, це вже буде плюс. А якщо брати загалом, то не потрібно витрачати великі коштів на заміну всього котлу. Лише можна поміняти автоматику, і це дійсно унікальна річ, яка дає модернізацію даному котлу, якому вже, як ви бачите, він дві тисячі п'ятого року, йому вже сімнадцять років, тому він буде працювати і надалі. Заміна відбувається дуже просто, якщо не брати до уваги, що потрібно було розсверлювати кріплення. Зливати воду не потрібно, нічого такого глобального системи не потрібно робити. Тільки автоматика, тільки шланг до подачі газу, тому що в мене була металева труба, яка йшла з самого верху. Замінила на гофрирований цей шланг. І все це працює, і все це запускається. Зараз на даний час у мене горить горілка. Вона в черговому режимі знаходиться, тому що вже нагрілася система до один і п'ять за шкалою <laughs> Eurosit шістсот тридцять. Перевіряв я, все працює, запалюється п'єзо, п'єзорозжиг з одного на, нажаття, так сказати. І все працює поки що добре. Не знаю, опалювальний сезон почну, буду писати відгуки, якщо буде це відео у тренді. Але я сподіваюся, що це відео, як минулий огляд котлу, для вас був корисним. І дійсно комусь допоможу, як і собі допоміг з модернізацією. Так що так, пані та панове, якщо ви маєте якісь зауваження, пропозиції, коментарі, то пишіть їх під цим відео. Якщо воно вам сподобалося, то ставте свої лайки. Якщо воно вам не сподобалося, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на мій канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, підписуйтесь на всі відео, які будуть виходити на каналі. Ну і найголовніше, слава Україні і разом до перемоги. Всім до побачення!